Так, сьогодні на огляді така Audi. Це 7, 3.0 Quattro, 240 конів, 300 тисяч пробігу оригінальних. Америка, але в ідеальному стані, не бита, не мальована. Така ручка, таке кермо. Дуже гарний стан. По технічці все добре. Все комп'ютером провірили. І одна деталька не кручена. Стан взагалі шикарний, поміняти тільки резину, бо вона вже на індикаторах. І масла фільтра. Резина вже старенька 19-го року. Ось такий стан. Всі кнопочки працюють, підігрів, вентиляція сидінь, камера 360 градусів, адаптивний круїз. Коротше, машина бомба. Їде класно. Резину поміняти, бо її вже на 3.0 на такій резині стрімнувато їздити. Отак. Для цього клієнта оглядав дві Audi. Попередня була бита, а ця в ідеалі. Навіть стекла всі 14 року оригінальні. Отак. Так що, хто хоче їздити на класній машині, замовляйте огляди, щоб не попасти на барахло. Вихлопна чистенька. Пам'ять сидінь. Коротше, одним словом, ціна 15 500 євро. Як комусь інтересно.